І так, зараз почнемо лекцію на тему субординація. Отже, субординація серед співробітників ДКВС ґрунтується на багатовікових традиціях. У їх число входить беззаперечне підпорядкування службовців своєму командиру. Звання і класні чини співробітників ДКВС відображають на їх обмундируванні розуміння знаків розрізнення, я вибачаюсь, держслужбовцями різних звань, вітати один одного відповідним чином і віддавати їм шану у відповідно до статуту військової служби. Отже, почнемо з пана Малика. Приклади звернення. Що буде замість «Здравствуйте»?
Бажаю здоров'я.
Чудово. Пан Ковалик, що буде замість «робити»?
Дозвольте виконувати.
Чудово. Пан Кузьменко, що буде замість «можна»?
Хто б він в ванні?
Так, пан Кузьменко заснув трішки. Пане Клайд, що буде замість «ні»?
Хто повно відійшла?
Добре, пан Ковалик, що буде замість «ні»?
Не володію інформацією.
Ніяк ні буде. Це замість «не знаю», не володію інформацією.
Ніяк. А.
Так, в принципі, чудово, субординацію більш-менш знаєте. Повторююсь, якщо буде замість вас питають, як справи, що там, то потрібно говорити замість цього речення, доповісти обстановку. В принципі, все. Лекція на тему субординацію закінчили. Зараз, секунду.
Перевтопом напиши в рацію. Лекцію закінчено на тему таку-то таку.
Все, мої любі співробітники, дякую вам за увагу. Повертайтесь до своїх обов'язків.